Всіх вітаю на нашому каналі. Мушу зробити перед цим відео коротенький вступ. Це відео по котельні від пана Олександра. Котельня у Львові, є такий плейлист. Сьогодні вже третє відео викладає. Він прислав мені два відео, частинками присилає на Telegram, бо великий файл не може проходити. Я думав, що на сьогодні все. Якби таке відео він вступа зробив. Яке ж там було останнє відео? Ой, вибачайте. Отут весь плейлист його, так? Яке там було останнє відео? Про дрова. І думав, потім він ще зніме вже підсумок, скільки кіловат. Але він <laughs> це мало бути одне те саме відео, я бачу, так же частинками потім получилося, нема початку, оцей продовження бачимо таке. То я вирішив знову ще ці частинки розбити на два відео, щоб вже було підсумок якби окремо, про будиночок окремо. Чого я так роблю цей вступ? Справа в тому, що дехто заходить нові глядачі і бачить цю частинку, каже, покажіть більше про обв'язку, покажіть більше про це. Дивіться, знизу вас, не знаю, як ви дивитеся, як в телефоні. Як в телефоні. А коли заходите із комп'ютера, та й в телефоні там теж є плейлист «Котельня у Львові». І тут є всі-всі деталі, як монтувалося, як котел палили, які були нюанси. Які були нюанси в котельні, де ж там воно ті нюанси, десь там мають бути нюанси. Скільки споживає, будинка, яка опалюється. Бу-бу-бу. Де ж там воно? Котельня у Львові, палюємо дровами. Десь воно є тут у нас. В роботі. Звіт. А, нюанси, бачите, нюанси. О, тут котель, наприклад, там до скількох градусів нагрівався той котел. Там було більше 120 градусів, напевно. Ну, більше 110 то точно нагрівався він. Де ж там воно у нас? Десь є відео. Ну, не, о, бачимо, десь воно, отут воно десь. Бачите, що на котлові. А зараз 100. А, це 100 на звороточці. На звороточці 100, а де ж на котлові? Секунду. Ну, є там, коротше, хто бачить наше відео, все бачить, він розповідає. Пан Олександр, а, десь видно тут, що бачимо, зашкалює, напевно, в цьому кадрі. І десь там було більше. Це тільки на 100 градусів, це ще небагато. І все, що було, якщо зараз відбувається, зараз тільки на 100 градусах, там воно показує. І є повністю відео по цій котельні, що, як воно де працює, що, як де воно, а бачите, ми розказуємо, як рециркуляція влаштована, як що.
І постало питання, скільки дров спалює. Пан Олександр купив вагу, показує, але постало питання, скільки ж споживає сам котел, ой, вибачай, сам будиночок. І хтось запропонував із підписників в коментарях, каже, ви зробіть одну добу, вимкніть, точніше, вмікніть електричний, а не паліть твердопаливний. І скільки візьме кіловат на добу електричний котел. І пан Олександр робив досить детальний ще такий моніторинг, його є той, як там, Майк, ну, розумний дім, я забув, як правильно назвати, я не хочу ламати язика, десь треба подивитися. І моніторить, його є, ну, підключено до інтернету, і він може в будь-якому точці зайти в аккаунт там і подивитися споживання будь-яку там пору доби, скільки кіловат споживалося, по якій фазі, що до чого. І він зробив досить-досить детальний огляд, тобто тут розказує, такі сьогодні було вже, ми бачили, про дрова, про те, як було, що коли він включав, а тут детально розказує про площу будинку і про котел. Ну, тут розповідає про сам експеримент, який він планує зробити. Тобто важить дрова, все закладає котел. І вже зараз ми вам пропонуємо остаточну частиночку, саму-саму-саму цікаву, яку я чекав з нетерпінням. Хоча це ще не остаточний підсумок, остаточний підсумок буде завтра, в наступному відео. Ще й воно немає, тому що ще завтра для нас не прийшло. Так що, якщо хто хоче додивитися до кінця, підписуємося і слідкуємо, щоб не пропустити, хто не підписаний. Буде кількість кіловат, скільки споживає електричний котел для обігріву тої самої площі, і скільки дров іде на котлові борця для тої самої площі. От нам цікаво, от ми побачимо, що, як і до чого. Це буде досить-досить цікавий результат. Зараз я пропоную всім <laughs> точніше, бажаю всім приємного перегляду. Пропоную вам передивитися це відео і пишемо в коментарях, що ви хотіли вже побачити, чи, можливо, щось неправильно зробили, що врахували, що не врахували. Відео об'єктивні, ми показуємо всі нюанси. Я не знаю, як ще можна то писати такі, як Memory Box, що ще там щось якась недовіра. До чого може бути недовіра? Недовіра. Клапан там не працював. Навіть де трапилося таке, це вдруге за всю історію, що біля термометра, ну, про протікання я розкажу, біля термометра протекло, тільки була така ситуація в Марка в Чернівецькій області, Вижницький район. Він нагрів, закрив крана на бочці, нагрів більше 120 градусів і після того почало трошки просочуватися. Можливо, тут температурний шок, можливо, що, я не знаю, що сталося. Це вдруге за історію, що біля крана, біля термометра вода покапала трошки. Ну, ми це все ліквідуємо.
В будь-якому випадку, не, як то кажуть, не залишаємо людину наодинці з проблемами, але ми все показуємо, як є. Все показуємо, як є. І я не знаю, яка може бути недовіра. Є моменти, ну, мені не хотілося б, можливо, там, щоб таке відбувалося, чи такі нюанси. Ну, пана Олександра, його взагалі по життю, я не знаю, що так склалося, його стільки проблем виникає, і в цій котельні виникли проблеми, які у нас ніколи не було. Або який шанс був, ну, щоб співпалося в одній котельні, це дуже-дуже рідко коли буває. І все попало, і ми показуємо. І все показуємо. Що дивимося, скільки спалив котел електричної енергії за добу для нагрівання будинку. Площу ми бачили. Площа опалюється десь 135 приблизно 130 там, чи 103, 134, бо сходова клітинка у нас все одно обігрівається, хай вона не входить в площу стяжки. Приблизно 135, ну майже до 140 квадратів не утепленого будинку з великими тепловтратами. Дивимося, пишемо коментарі, що ви хотіли побачити, ставимо пальчики вгору, підписуємося і зустрінемося.
Ось і настав підсумковий час, 8 година вечора. Починаємо робити підсумки. Котел, бачите, працює 44 градуси, максимально 45. Другий поверх має температуру 22, вимкнений. Перший поверх зараз працює, потребує тепла, тому гріє даний котел перший поверх. Ось є програматор з першого поверху 802 26, тут запрограмовано на 21. Ось програматор, тут пан Борис підписував. Перший поверх, щоб не казали, що міняю. Значить, що ми зараз будемо робити? Значить, з якими показниками, нагадаю, опалювали цілу добу. Значить, перший поверх термоголовка виставлена на 35. Ну, зараз показано 40. Ну, вона здебільшого тримає 35. Другий поверх 50 виставлено, але вона тримає так само 40. Ну, зараз, бачите, десь 42, нещодавно вимкнувся, значить, другий поверх. Було вже, я вже відзняв, що дрова закладені в котел. Ось, бачите, чекають розпалювання. Зараз будемо розпалювати. От, включаємо кран на опалення, вставляємо гільзочку. Поки от тут гільзочка така є, поки вона там зреагує. Ось ми бачимо, реле показує, що потрібно опалювати будинок, немає тепла в бочці. І електричний котел ще споживає.
Що ми будемо робити? Зараз я перериваюся, розпалюю котел, йду до комп'ютера, до графіка, щоб вам показати, скільки за добу спожив даний електричний котел електроенергії, ну і які тепловтрати будинка вийшли. І ми лишаємо цей електричний котел включений для чистоти експерименту. Зараз я спалюю, теж я показував, що я 30 кг зважив на даних вагах і заклав їх у котел. Спалюю 30 кг дров. І результат уже буде завтра. Побачимо, коли по графіку то буде видно, коли розрядиться бочка. Тоді автоматично включиться електричний котел. І ми будемо знати час, скільки вистачає бочки, щоб забирати тепло на будинок. Ну і заодно порівняємо за 2 доби в сумі, наприклад, тільки електричним котлом опалювати, скільки кіловат пішло тепла на даний будинок, і скільки піде кіловат, знову ж таки, електричного котла на наступну добу. І ми відмінусуємо просто. Вся різниця між сьогоднішнім днем і завтрашнім — це буде те тепло, яке видав котел Борца. Очікуйте наступний аналіз. І ось уже ми біля моніторингу. День був цікавий і є про що розказати і показати. Попередньо я вже декілька фрагментників повідзнімав, щоб було цікаво і всі могли розібратися, який той будинок, з якою площею він знаходиться. І хотів би зараз показати результат. Ми бачимо 8.11, графік такий цікавий ось тут. Є тут погодинно показано, якщо наводиш, ось воно засвітилося. Бачите, 22 лютого о 8 годині вечора. Це означає з 8 до 9. Воно так будує. В цей період було 7520, 7,5 кВт. Я їх собі повиписував ось тут на листочку. 20.02 стоїть число, це ліва колонка. Я повиписував з 8 години вечора, скільки мене забирає будинок електроенергії, насоси, десь я світло включаю. І в мене вийшло, що від 8 вечора до 7 вечора мій будинок споживає 7492 Вт. Це 7,4 кВт. Значить, це я таку цифру собі вивів, щоб знати, скільки ж взагалі мій будинок, не мій будинок, а електричний котел спожив електроенергії. Значить, ми зараз ще раз дивимося на графік. Я тут трошки порахував уже.
Ось є спожита електроенергія 293,6 кВт. Що це за кіловати? Ну, це зараз всю хвилину, але взагалі у мене є скрін у 8 годині вечора. Ось, бачите, справа там в куточку пише 8 година. Та й ось тут біля кіловат пише 8 година. Скрін 292,5 кВт. Це є 8 година вечора, щоб визначити правдивість експерименту. Зараз подивимося ми скрін. У мене є ось такий. Вчора на 8, коли я робив скрін, ну правда тут 8:13, ось бачите, 8:13. Було 94,8. Що я роблю? Я беру 292,5, віднімаю 94,8, виходить 197,7 кВт електроенергії спожив будинок. Якою площею? Площа, я вже показував свій технічний паспорт. Будемо рахувати, що де ж ти? Написано у мене ось цей самий листочок, що 134,6 квадратних метри. Все ж таки опалювальна площа зі сходовими клітками. Я це показав в технічному паспорті. Говорив я за 125 квадратних метри опалювальної площі, ну воно виходить 123, хоча ми рахували 125 з майстрами. Значить, загалом будинок 172,5 квадратних метри, а опалювальних 123. 123 це тепла підлога, а плюс сходова клітка 134,6. Далі хотілося би, це ж не чистий результат, 197,7. Зараз я вам на моніторинг наведу камеру. Ось так. Нам потрібно відняти 7 492. 7 492. От візьмемо собі в онлайні калькулятор, щоб було всім видно. Значить, 292,5 мінус 94,8. Це в мене була така потужність вже спожита. І мінус 7 кВт 492 Вт. Це скільки будинок споживає за добу. Це насоси, ну, світло світиться. І ми маємо 190 кВт. Будемо рахувати 190 кВт 208 Вт. Це є спожив будинок за 24 години. Ще хотів би показати я, коли собі думав опалення, звертався до різних фірм. Переді мною є такий прайс. Це з Одеси фірма була, прорахунок 2020 року. Неправда, не на нашій мові писали, тому що є на російській. Але що я хотів показати. В кінці це одна із фірм, яка в 2020 році робила розрахунок тепловтрат мого будинку. Я скидав їм креслення. І бачите, там пише в кінці всього по об'єкту 14 710,25 Вт в годину. Це є 14,7 кВт. 14,7 кВт. Ну, я взяв на площу 134,6 розділив. Це виходить 109,3 Вт на метр квадратний ідуть втрати. Ну, а за добу я собі так визначив, якщо 14,7 кВт помножити на 24, виходить 353 кВт тепловтрати. Але я думаю, що тут є ще врахованих, не думаю, а так воно є, тепловтрати гаража 17 квадратних метрів згідно технічного паспорту, могтимете передивитися. Там також враховувались тепловтрати, а зараз опалення туди не йшло. Ну що ж, можна визначити і зараз, які тепловтрати будинку. Ну, приблизно вони десь сходяться із тими прорахунками, які давала попередньо фірма. Можливо, не зовсім інформативно по розрахунках, але ми знаємо, що 190 кВт будинок спожив за 24 години, щоб тримати комфортну температуру в будинку. Перший поверх 21 градус, другий поверх 22 градуси. Значить, ну, в розрізі можна дивитися по цьому графіку. Ось тут ми, бачите, почали, я вам ще раз навожу. Бачите, 8 година 7502 і на листочку 8 година 7502. Яка ж температура в середньому коливалася за добу? Давайте ще це зафіксуємо. Мінус 8 на момент розпалювання. Зараз показує мінус 3. В день було і навіть плюс 3, плюс 5. Ось бачите, в цей період, от я наведу, зараз появиться.
Значить, з другої до третьої і з третьої до четвертої дуже гарно сонечко світило на мій будинок з південної сторони і нагрівало через вікна мені будинок. У мене задана температура 22, я в цей момент був вже вдома. 22 градуси, то будинок навіть прогріло до 23 градуси. Тут взагалі нічого не працював, ніякий. Ну, тільки насос хіба на рециркуляцію, таке мінімальне споживання. Давайте подивимося, яке там споживання було. 132 Вт за годину. Ось такий результат. Зараз ми розпалили і будемо спостерігати. Котел електричний не вимикаємо. Побачимо, 30 кг дров спалюємо. Використає тепло будинок з 30 кг. І далі почне вмикатися електричний котел. І можна буде завтра зробити таке відео. Ми знаємо, що 190 кВт за добу взяв електричний котел. Ну і завтра побачимо за добу так само від 8 вечора до 8 вечора, скільки електроенергії візьме електрокотел. Все, що буде бракувати до 190 кВт, значить, це все тепло видав котел Борца. Чи то через воду, чи через тепловтрати, які є в трубах, вони ж також обігрівають будинок. Ну і сам котел, я вже неодноразово говорив, він слугує як батарея і нагріває будинок цим самим. Даже я дивився, що коли палиться котел, в котельні є 25 градусів. Ну і теж тепло поступово йде в будинок. Якщо це відео було інформативним, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої коментарі. Я розумію, що великі тепловтрати, але вирішив показати, незважаючи на те, що електроенергія дорога, і я лишаю включеним електричний котел. Мені дешевше, звичайно, опалювати дровима. Дякую за коментарі і до наступних зустрічей.